Сьогодні світова спільнота відзначає День онкохворої дитини. Рішення про запровадження такої дати у 2001 році прийняла Міжнародна конфедерація батьків, діти яких хворі на рак. Наскільки гострою є проблема дитячої онкології на Волині і як допомогти сім'ям хворих малюків у наступному сюжеті.
Щороку злоякісні пухлини виявляють у 30-40 волинських дітей. Зараз на обліку в онкогематологічному центрі обласного дитячого територіального медичного об'єднання 152 дитини. Нині діагноз рак не є вироком, каже лікар-онкогематолог Наталія Кеда. Більшість діток виліковується, повноцінно живе і розвивається.
Успіхи, скажімо, за останні роки в нас є. Скажімо, виживає значна частина дітей, показники непогані. Скажімо, ми маємо виживаємості 80% дітей, які вперше виявленими. Ну, трагічні випадки трапляються, це чи пізне звертання, чи захворювання, яке не резистентне, яке не піддається лікуванню. Ті діти, які пережили цю важку недугу, які вже зараз знаходяться в ремісії, вони живуть повноцінним яскравим життям. І прикладом, я вже наводила цей приклад неоднократно, є те, що діти наші вже третій рік поспіль будуть приймати участь у всесвітніх змаганнях ігри переможців, які проходять в Москві.
Затишні палати, яскрава ігрова кімната, сучасно обладнаний процедурний кабінет. Онкогематологічний центр на багато місяців стає домівкою для малечі та їхніх рідних. Звичайне дозвілля, мультфільми, іграшки, цікаві розвиваючі заняття допомагають малюкам полегшити процес тривалого і важкого лікування. Однак, якими б комфортними не були умови перебування, аби вистояти у цих випробуваннях, батькам необхідна віра і неабияка внутрішня сила.
І батькам, і дідусям, бабусям, і дітям потрібно терпіння, віри в те, що ми здолаємо цю недугу, скажімо, такої наполегливості, мужності навіть в деяких випадках.
Окрім морально-психологічної підтримки, яку в онкогематологічному центрі надає і психолог, батькам часто необхідна і матеріальна. Хоча відділення забезпечене необхідними хіміопрепаратами, діє державна програма, але частково цей тягар лягає і на сім'ї хворих дітей. Допомагають онкоцентру благодійні організації, зокрема фонд «Стопрак», Скандинавська дитяча місія, Волинська єпархія Української православної церкви Київського патріархату, яка сприяє в організації благодійних ярмарків. Зараз через інтернет-аукціон триває збір коштів для 16-річного Сашка Владики, який бореться із раком стегнової кістки. Нещодавно його прооперували. Кошти, виручені від продажу авторських робіт на аукціоні, будуть переказані на оплату боргу за імплантант, вартість якого 109 тисяч гривень.
Більшу частину коштів мама сама знайшла, і було потрібно виплатити 35 тисяч боргу. Ми взялися допомогти цій сім'ї. В якому плані? В грудні пройшов на території Свято-Троїцького кафедрального собору благодійний ярмарок, з якого було зібрано Більше ніж 3 тисячі гривень. Відповідно, залучили трошки людей до допомоги, і нам вдалося за грудень місяць зібрати 9 тисяч. Інтернет-аукціон так само створений був для того, щоб нагадати людям, щоб люди не забували про Сашка і намагалися долучитися до допомоги.
Життя – найдорожчий скарб. Дорожчим за нього може бути тільки життя і здоров'я дитини, боротись за які батьки готові, долаючи, здавалося б, неймовірні перешкоди. Не бути байдужим і допомогти може кожен із нас. Навіть невелика пожертва є суттєвою допомогою для родин хворих дітей.